Свято туризму та екстриму. На Погулянці відбувся уже п'ятий фестиваль активного відпочинку «Манівці» Motion Promotion. Активні львів'яни могли спробувати себе у спортивному туризмі та просто весело провести час з користю для здоров'я. Участь у фестивалі не вимагала від учасників великої фізичної підготовки. Основне бажання та хороший настрій.
Це просто запрошення гратись в ігри цікаві і здорові. Тобто, по суті, альтернатива. Замість пити, курити, приходьте до нас на фестивалі, бавтеся.
Кожен може брати участь лише у цікавих йому видах, хоча нецікавих дисциплін на фестивалі немає. Вибирати є з чого.
Ну, що мені тут подобається, це буде каякінг, це проходження воріт на каяку. Також буде велотріал тут, на, ну, скеледром, можливо, ще буде техніка пішохідного туризму. Оце я точно буду брати участь. Ну, тут ще є такі види, як е, мало бути картинг. Ну, враховуючи мій нульовий досвід керування автомобілем, навряд чи я там буду приймати участь.
Рух, яким займаються Рома і Володя, називається слеклайн. У Європі цей вид популярніший, ніж в Україні. З ним хлопці познайомились через інтернет.
Дуже веселе, весело можна проводити час, почуваючи на природі, з хорошою компанією.
Особливо, якщо є компанія.
І
Натягувати можна будь-де, в центрі, на дачі, в парку, хоч вдома, <laughs> між батареями.
ми також пробували і натягувати на висоті, це на скелях Довбуша.
Ходимо.
Трейсери ніколи не змагаються, адже паркур – це мистецтво, а не спорт. А от за десять метрів від них боротьба запекла. Змусити велетенську кулю котитись у потрібному тобі напрямку не так просто. Спробувати себе також можна було у скелодромі, канатній дорожці, каякінгу та велотріалі.